Привіт! Нині я студент, а в майбутньому фахівець із видавничої справи і не тільки, тому що моя спеціальність дає можливість реалізувати себе у таких напрямках, як журналістика, прес-служба, дизайн, реклама. Завдяки викладацькому складу нашої кафедри кожен студент отримає і знання, і уміння, і навички. Результат співпраці студента і викладача – це проекти, нові цікаві знайомства та ідеї. Кожен викладач з розумінням ставиться до студентів.
Я обрала спеціальність видавнича справа та редагування, тому що саме цей фах дасть мені можливість стати професіоналом у редакторсько-видавничій або журналістській діяльності. У нас є багато можливостей реалізувати себе як творчих особистостей. Ми можемо спробувати себе у ролі редакторів чи навіть радіоведучих в нашому студентському радіо чи в нашій газеті «Універсум». Саме наш фах може дати вам можливість стати успішними редакторами та журналістами.
Головною перспективою навчання на спеціальності "Видавнича справа та редагування" є те, що до нас приїжджають спеціалісти з мас-медіа, видавці практики, які регулярно проводять майстер-класи, після яких ми отримуємо знання та нові знайомства.
Кожен студент реалізовує свої напрацювання у науковій сфері видавничої галузі, бо є можливість брати участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, форумах, наукових різних семінарах, симпозіумах, круглих столах. Щороку студенти за успішність у навчанні вивчення циклу дисциплін видавничо-журналістського циклу отримують іменну стипендію імені Василя Остапчука.
У нас дуже багато можливостей для творчих польотів. Лише на ура сприймаються кафедрою мистецькі задуми студентів. Навчання переплітається із дозвіллям. Щороку ми організовуємо арт-простір, солодкі виставки, фотосушки, флешмоби, різноманітні конкурси та екскурсії. Зізнаюсь, навчатись на спеціальності видавнича справа та редагування не лише круто, а дійсно весело та цікаво. Чекаємо вас у нас!